Випустила Фенді на вулицю. Сонячна погода, не можу камеру настроїти навіть. І там сонце, і там сонце, а там тінь не видно. Я живу в Україні, це Дніпропетровська область, місто Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ. Живу в приватному будинку на околиці міста. Я вдова і мені сімдесят один рік. Мої відео про життя на пенсії. Забула оце вчора попрала килимок і забула на дворі висить і досі. І в нас сьогодні обіцяють, де ти тут? <laughs> Красуня. У нас сьогодні обіцяють плюс одинадцять. Не знаю, буде чи так, але сонечко ось таке гарне. І поки що холодно, вітерець. Ну, побачимо вдень, як воно там буде. Красуня чекає, не йде, яка розумничка. Ну, оцей килим забрудниш. Та я його влітку помию. Ось, стоїть. Ти мене чекаєш? Давай лапки підемо мить. Заварила собі лате. Ось таке. І зараз поп'ю каву і буду чимось займатись. А що, Фенді їсти хоче? Хоче Фенді їсти. Ой, Боже. Ну, я вже приготувала, зараз я тобі підігрію і будеш їсти. Що я їй тут підготувала? Це гречка, півтори ложечки варена, пів яйця. Сьогодні можна їй дати одне яйце, раз в неділю ми даємо. І м'ясо. Ось тут. І зараз я висиплю в оцю мисочку і в мікрохвильовку. А ще пів яйця лишається, це ввечері або в обід. Вона що стала просити в мене тричі їсти на день. Да? Красуня? Зараз, зараз дам. Ну, це майже повна, трішки не повна. Я ставлю мікрохвильовку на двадцять секунд. Дуже хочеться, дуже хочеться їсти. Дуже хочеться. Йдем. От так, ідем, ідем, ідем. Ходім, ходім, ходім. Давай, смачного.
Сонячно сьогодні. Вийшла. Трішки погуляємо, і Фенді бігає, і я вчора попрала килимок невеличкий, круглий, який при е, вході в двері там. Ой, який вітерець тут. І забула зняти. Тому зараз зніму, і коли сонячно, можна й погуляти. Оце красуня бігає, а ось він висох. Я зараз зніму. Вітерець, звичайно, але теплий. Ох. Пішли, Фендюш, пішли. Так що ти думаєш, що ти будеш ось у сірому насипала борщ, а він не приходив. Ну, гуляємо потрішку. Сьогодні можна довго гуляти. Краса, де ти ділася? Ось так я підстригла, бачите, обрізала, вірніше, не, не підстригла, обрізала свої гібіскуси. Ну і деревовидний півон ось. Ну, можна було оце почекати до сьогоднішнього дня, але воно вже готово. Що ти, красуня? Ой, ну вітерець, а він теплий вітерець. Знаєте, такий, якби таких днів три, то, мабуть, би висушило все тут. Красуня, ти в гараж? Ти хочеш в гараж? Та зараз. У мене там є сміття, я туди з пилососа витрушую, ну і потім на сміття, коли... Ой, і бутилка, пляшка ось тут. Ну, вітерець, звичайно, і друга. Та гарно, будемо гуляти, Фендюшка. Так, ти хочеш туди? Ой, чудо! І чого ти туди хочеш? Зараз я тебе іще й вичешу. А дівчинка за мною, куди я, туди й вона. І що ти тут нюхаєш? А? Оце ж тут хотіли тротуарку робити. Та не вистачило фінансів. Так що я не знаю. Ну, оце ж тут була гірка, то я її прибрала, а тепер що тут буде, я не знаю. Може, траву засію, а може, якісь квіти чи кущі під черешнею, бо тут же тінь. Тут хоста росла, я не хочу її. З нею теж нападає всяка зараза, потім жалко.
Об'їдають листочки, слимаки оті. Тому я вирішила, що я її не буду тут, цю хосту розводити. Ото в мене по краю там є. Та вже хочеться оце все позрізати. Ну, що ж позрізати, коли, коли? В березні може гахнуть такий мороз. Ой, я хотіла глянути отут. Гортензія пускала листочки. Зараз. Ой, прийдеться оці кульки ремонтувати, бо вони щось тут розпалися. Отут у мене була гортензія. Зараз я зніму цей ящик і побачу. Я Віки показувала, що вона, кажу, вона листочки зелені. Да, ой, бачите як, ой, треба трішки ось її якось, дивіться, яка вона тут. Угу. Так, накриті. Це, мабуть, я дуже придавила, що воно нахилилося. Не буду придавлювати так ж уже дуже. Камінці, щоб отак покладу. Це аби щось подивитися. Та хотілося мені глянути на неї. Наталя, оцю, що мені давала, оце вона, вона її навіть не вкривала. Ну, в неї вона здорова. А в мене ж маленька і, і що тут без неї? Ну, ось, о, нічого, на ній немає нічого. Ось буде, може. Ну, жива. То прикрию, бо маленька дуже. Так. І ти зо мною подивилась? Ну, а як же? Без тебе не посвятиться. Пішли, давай на ручки йди, я тебе вичешу. Стоять, стоять. Беру на ручки. Ой, беру на ручки, <laughs> поставлю де вчора. Мені так легше. І не знайшла ж її щітку. Може, завтра Віка приїде, то побачить і пошукає. Так що будемо вичосуватися. Отак. Та майже трішки сипеться. Я сьогодні пилисосила, то багато в кухні було. Ну все, красуня, ти не сердишся більше? Все, пішли на пол. Ой, давай. Отак, давай. Все. О, так. Все, все, не сердишся, ні? Ні, не сердишся. Ой, хороша. Це не значить не сердиться. То я теж вся витрушусь потім. Ну, погуляй ще. <laughs> Отак. Ти казала, не сердишся. Лапки давала, значить, не сердилась. Ну. <laughs> Так, щось там заходить з лівого берегу на нас. Якісь тучі і сонечко сховалося. Але ми вже гуляємо сорок хвилин. Ну, не хожу так, як ото я раніше ходила, ходила, ходила. Просто, просто гуляли. Ось краса. А додому вже будемо йти чи ні? Ні. І ще будемо гуляти. І ще? Фендюш побігла. Я не піду вже туди. Я вже додому хочу, Фенді. Га? Фендюша, пішли додому. Пішли. Нема же що тут робить. Погулять погуляли, поки сонечко було, було добре. Поставила Фенді грію вечерю, а вона вже хвостиком отак мотиляє. Проголодалась? Ну йди, іди їж. Давай, смачного. І я що сьогодні робила цілий день? Ну, звичайно, сьогодні була така погода, плюс дванадцять було. То погуляла з Фендюшкою і приготувала обід. Ну і покажу, що я приготувала. Це в першу чергу, але останнім робила. Це я посмажила салаку з цибулькою, ось таку. Я зварила борщ, борщ щавльовий. Зварила гречку. Гречка це не тільки Фенді, це й мені. Ну і оце ж посмажила отаку рибку смачну. Потім пилисосила, прибирала. Ось дивіться, який килимок чистенький. Ну і з Фенді, як завжди, ось проголодалась, і вона ж, дивіться, несе на килим. Несе все на килим. Ну, оце так і пройшов день.